Це означає, що дитина приходить в цей світ, і вона ще не має таку будову шкіри, таку фізіологію, такий захист, як у дорослого. І, відповідно, вона є більш вразливою сама по собі через свою незрілість. І чим менше дитина, тим це більш актуально. Тут є ще такі важливі моменти, що велика кількість світлошкірого населення, основна частина населення, там, зокрема України, генетично схильні до певних особливостей будови шкіри, там, зокрема, наприклад, себорейний дерматит, атопічний дерматит, генетично схильні до сухої і чутливої шкіри. І тому досить велика кількість людей, окрім того, що і дітей, окрім того, що мають, в принципі, там, незрі-, незрілість у зв'язку з віком, вони будуть мати ще й особливості шкіри, чутливість шкіри через просто генетичні успадковані чинники. Тому дуже часто ці всі шкірні прояви починаються десь приблизно з місяця, з двох місяців.